Молодіж, слава Ісусу Христу. От, ще трохи лежу на ліжку, але вже зараз буду з тобою лежати файно, а робота сама ще не виключи каже. О, молодіж, перед тим, як щось зробити, я завжди йду от до спіжарки. О, єся. Їм вітаміни. Щоб була сила, рука зрані не можу дуже стати, там канапки якісь їсти, зупу, знаєте. О, я всього. Я б завалився, і все. Я думав, буде холодніше, але ні. Нема такого сонця, ну, але тепло на дворі, знаєте. Треба йти до стайни. Зараз дати курям ще їсти. Де? Багаю. Не викликай мені це самого. Ну, молодіж, видите? Яку горіхи назбирав? Файні, правда? Ладні річ. Не знаю, то може би продати, ну, але що це з того ящика буде? То зараз ті почнуть, то, знаєте, ламати, тріскати, зараз пів така буде горіло. О, хазяїн пол гнілого, пол такого, давай за півчини. А пішов ти, знаєте, що вам так скажу. О, кури же всі на дворі. То пару сидить, ще то на дворі задоходить, молодіж. То дивіться, кролики мають. Я, молодіж, скажу, тих кролей такої ціцько, знаєте, багато нема. Ну, але вони ту пшеницю, вони той овес валі з тими курми. Дай Боже здоров'я. Їм, ну, знаєте, їм ну так во. Вони на обід я їм не даю, я їм, ну, кожні дві години я їм, ну, як хтось каже, досипаю, досипаю, знаєте, добавочки даю. Але вони зато в мене такі м'ясисті, ох, та ти що, навіть ту курку там як до розсолу даєш, та то файно вона така жирна, такий розсіл файний з нею. Ще треба той диск спрятати, щоб дехто не вкрав, бо шкода, як не як потрісканий, ну, але ж чекайте, ще його підлатувати можна, видите, який він, бо то чисто поварений. О, видите, де загорів, видите, ото нове місце тріскає, нове місце тріскає, то вже що? Казали хлопці, що просто він тріскає, бо того ободок вже дуже, дуже тонкий, знаєте, він же не має такої, як хтось каже, прочності, прочності, та й що там мусив взяти новий, мені там хлоп був вилив ті нові ободки. І що, елегантсько, і вже не лопає, і вже файний. А я вам скажу, ті диски дорогі, їх спробуй знайти, її молодіж спробуй знайти, де, не де, во, двічі по сайту, потім всім, всі, от, всі, які продають, всі якісь теж потріскані, варені, що колись дисків не жаліли, но по ямах там втукли. Але я вам скажу одне, то є машина, то є машина, вона наші заводи з півтика, я вам зараз ще її заведу, послухайте, які на постой має, як наші заводи.